Усім привіт! З радістю представляю вам наші нові новорічні арома-свічки та дифузори Вінфілд, які закохують в себе з перших нот. Цей святковий аромат немов теплий плед у холодний вечір, що наповнює простір спокоєм, домашнім комфортом і душевною рівновагою. Тонкі ноти імбиру додають свіжості, мускатний горіх дарує відчуття затишку та гармонії, кориця дарує відчуття свята, а ваніль м'яко завершує композицію оксамитовим шлейфом. Цей аромат, мов прогулянка засніженим лісом, де свіжа смолиста нота сосни переплітається з яскравим блиском апельсина і ніжною теплиною ванілі. Цитрусові акорди дарують легкість і святковий настрій. Сосна створює відчуття природної чистоти, а ваніль огортає простір м'яким, солодкуватим шлейфом затишку. А ці свічки з дерев'яним фітилем – це не лише світло, а цілий ритуал затишку. Коли фітиль запалюється, він тихо потріскує, створюючи м'яку мелодію вогню, що нагадує тепло домашнього каміну. Цитрусові ноти бергамоту, що поєднуються з прохолодним подихом евкаліпта, створюють аромат чистоти, гармонії та внутрішнього спокою. Аромат справжнього кашеміру огортає простір теплом і м'якістю. Тонкі ноти мускусу, ванілі та білих квітів переплітаються у витончену композицію. Кедровий камін – це поєднання глибоких деревних нот кедра, м'якого диму та легкої пряності. Його аромат наповнює дім відчуття гармонії, безпеки та домашнього тепла. А ці аромати нікого не залишать байдужим. Цитрус дарує енергію і легкість, жасмин огортає квітковою елегантністю, а ваніль та мускус залишають за собою ніжний, глибокий шлейф. Апельсин додає свіжості та енергії, персик – м'якої солодкості, а полуниця залишає за собою ніжний ягідний шлейф. Поєднання соковитого лимону та апельсина наповнює простір яскравістю та ніжністю. Жасмин додає квіткової елегантності, а легка нотка кориці робить аромат теплим, глибоким і незабутнім. Цитрусові ноти дарують енергію та ясність. Інжир додає м'якої солодкості, а бриз освіжає і огортає чистотою. Ідеальне рішення для тих, хто хоче створити вдома атмосферу легкості та відпочинку.